Неймовірний конкурс від магазину «Ера». У Мукачеві біля входу до магазину електротехніки зібрались люди, які сподівались на подарунок. Ті, хто придбав щось на суму від трьох тисяч гривень, мав право взяти участь в розіграші. Для цього потрібно було лише заповнити анкету та повірити у власну перемогу. І, звичайно, чекати, коли поталанить.
Якщо чесно, я не очікувала, що я щось виграю. Ну, я рада, що я прийняла участь.
Враження: виграв павербенк другий рік подряд. Дуже щасливий. Ось. Такий. Жінці буде в самий раз.
Купувала телефон для донечки. У розіграші отримала подарунок. Дуже рада. Дякую.
Враження дуже класні, мені сподобалося. Так, дякую гарно.
Усього щасливців розіграшу десятеро мукачівців, а серед них один суперпереможець, який отримав Samsung Galaxy Note дев'ять. Цей телефон конкурує з флагманом айфону. Тож тепер навіть користувачі яблука можуть позаздрити пану Володимиру.
Це мій перший подарунок у моєму житті. Ну, я сподівався, що я, що я виграю. Ну, дуже радий. І всіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Ну, я такими ще, ну, сильними телефонами, як кажуть, не пользувався. У мене слабенький там телефон, у мене старенький Samsung, простий. Ну, він ще чотирнадцятого року. Ну, функції слабенькі в нього. А це вже можна любі, як кажуть, можливості. І, і фотографії, і відео, ну і все різне.
У нас було декілька додаткових подарунків. Тобто спочатку це був телефончик, тобто фірми T P-Link, потім це були повербанки, потім це були фітнес-браслети, це були наушнички, це були портативна акустика, тобто фірми J B L. І ми хотіли зробити веселий настрій, тобто для наших мешканців, мешканців нашого міста, тобто мешканців нашого регіону, щоб вони почувствували хоч якесь ще різдвяне додаткове свято. Свята закінчуються, але ми його просто продлили.
Наступного року також проведуть подібний конкурс, однак подарунки будуть ще краще. Тож слідкуйте за новинами «Ера Мобайл», аби долучитись і також отримати дороговартісні гаджети від щедрого магазину.